Друзі, ви сьогодні на каналі Roblox Dasha and Avatar World. Я сьогодні граю Бена, тільки вже без друга. Ну, в мене був. Заходьте на Костю, і там. І там вообще е, ми проходили двадцять чотири часа без, ем, обмінялися телефонами. Так, а ми зараз починаємо на ем, легко. Ну, отак собі легко собі кажу. Чи ну піду я уже. Ой, я щось це якось. Та блін. О. Першу локацію було б зробити. Опача. А зараз я без нікого граю. <laughs> Так. Опа. О, це вже щось новеньке. Так. Заходжу сюди. Заходжу, заходжу. Опа. Ой, я прыжок не нажала. Мене лагає прыжок. І того я тоді не дострибнула. Так, подождіть, а може я якось я дострибну. Опа. Ой. І раз. О, скоротила. То, а це Костя тоді не міг цей скоротити прыжок. Він тільки на довгому любив. Ну і добре. І це й добре, що він на довгому був. А на короткому я бо того отак. Так, тільки головне не впасти. Якщо я впаду, мені пізда. Е, е, опа. О, все. Не труби лякають того, що я, я ще тільки не граю на своєму телефоні тут. Так. Бачите, помінялась скін такий добренький. Так, ми зараз біжимо сюди. Опача. Зараз буде такий, такий прикольний звук, я тобі скажу, вам скажу, того, що я ніколи ще не такого звука я ще не бачила. То все. Так, Бен. Де Бен наш? Це биті Бен. Опа. Опа, тепер це що битій Бен. Битій Бен до. Я тр... Вибачте, що я так сопляю, бо я трошки підхворіла.
Короче, да. Опа, е, це тут Бен, а тут Бетті. Раз! Біжим туди. Так, раз. І вже все закрилось. Я завжди збоку стою, щоб мене не. Або посерединці я можу стояти. А ну давай посерединці попробую. А, опа, щоб сразу туди не падати. Так, лопата. Якщо забрати лопату і так прокопатися. Так. Так. Опа. Опа. Сюда. Иди сюда. Ну, я і про ідеал по Бену, бо того, що я Бена хорошо знаю. Опа! Я не проходила його, а хорошо знаю Бена. Бля, подождіть. Опа, оп, опа. Все, тепер ми відкриваємо цю дверку і пролазимо. Опа. Ага. Так. Десь я це помню місце хорошенько. Так, четверте вже в мене є рація. Чи що це таке, я взагалі не поняла. З самого початку. Опа. А-а-а. Туда, туда, опа. Як мене закинуло, а ну дай, о, все. Ем, головне не впасти. Я впала. Мені треба в довгому прыжку вчитися. О, все. Ем, трошечки не так, але нічого. Опа. Опа. Тільки що не стрибни. О. Ви бачили це? Два. Фух. Ой, тут в мене музичка грає хороша.
Дивись. Дивись, а Виключи мій телефон, да.
Виключити.
Угу.
Опа.
Я дивитися, як ти граєш, да?
Ага. Тут у мене такі проблемки случилися.
Ух.
Такі сіньки.
Пиши. Опа, опа. На, на кнопочку.
У мене одно тут свидетель є.
Опа, опа. А ти стрибаєш. Опа, опа, опа.
Опача, там уже рація є.
Опа, опа, опа.
Чи що це таке, я вообще вам сказала? А, то бомба! То бомба, що ли? Я вообще не знала про бомбу.
Опа,
Ну, хорошо.
опа. Ти пав? І ти пав за Боба.
Так.
Чекай, чекай, чекай.
Тако.
І ти пав за нас.
Тако.
Ти запав, да?
Тако, тако.
Даш, ти запав колись? Даш, ти запав, да.
Так. Падала, падала.
І запав, і знову пав, да?
Ну, коротше, у мене тут свидетель якийсь то.
То я не кажу нас.
Який мене підбадьорює на відео, щоб я успокоїлась, щоб я він мій підбадьорщий. Так, зараз скільки там я проходжу це обі... Сім минут. Прекрасно, половинку вже є. Половинка. Ай! Ай, я не туди попав. Так. Е...
Стрибай.
А так, мені потрібно його тако поставити, да? Да, молодець я. Потрібно тако. Падіння. Хоп. Падіння. Ой.
Пав, палка.
Все, я падаю, пока, палка.
Упав. Упав. Упав ти, да?
Так, е, я палку ще одну візьму, то. Тут повно паличок, то я думаю, що я справлюся з ними. Так, не пихай мене, блін. Оце там мені впала паличка. Так, відійди, будь ласка. Е, так.
І відійшло нас. То і я відійшла.
Та я не до тебе, Рома.
А хто?
Ой, то свидетеля, да Рома. Да Рома мене вообще нету.
Молодець.
Раз, два. Вот тут я перестрибнула, хорошо.
І поймаємо Наса.
Так, раз. Опача, тут уже опять ця бомбочка.
Хопача, тут може вже кидати доску. Пока. Я поки що відкрию. Будемо дивитися, як він буде пропадати.
Диви, попадає, дивись.
Він зараз буде пропадати.
Угу. Да.
Зараз ну, дошку і голову достроїть, і все, він пропаде. Я ще маю з ним боротися, оце... Чи не боротися, боротися? М, Дверь. <coughs> Устойчивость.
Душа йди.
А ну що? П?
Що?
Ще ні? Його не стало! А он де ти, малявка.
Що на кнопочка? Да?
А він он до лошара. Зараз буде у нас так. Вибач, вибач, робот, но я не тут, я тут не при чому. Вибач, роботе, я тут не при чому тобі. Бля! Бабуха.
Я папа.
Це коли? Це коли вже так він почав?
Ти куди?
Я не бачу своє ХП.
Ні, обережно.
ХП, ХП, ХП. Показуй, показуй. Це Павліна.
Не можна то. Це робить.
Зараз я його застрелю. Опа, я його дострелила, все.
І вас поставила.
Лошара, лошара. Він лошара.
Ну, пішли, пішли.
Так, все, я його побідила. Выход. Так, оце.
Ну,
В ліфт визиваємо, штучку забираємо.
І пішли далі.
Походу, що ліфт зламався. Нет, він не зламався. Три, два, один, ноль, три. Ага, все. Ну, все. Зламався? Ого, зламався аж! Ви що? Ви не пугайте. Що зламався?
Так, паркурчик невеличкий. Ем, як би сказати.
Ти пауза даш.
Ще два цих ем, штукенці, ще дві штукенці і все.
От ти пауза. Давай, опа.
І, блін, я впала.
Давай.
У мене хп не, у мене хп взагалі не зменшується.
Ну давай, ну давай.
Ой. А якщо я постійно буду падати, га?
Да.
Га? Що мені буде? Що мені буде, а?
Бачиш?
Коротше, подождіть. Так, я вже наприкінці цього, так що все, я вже не хвилююся, бо того, що я пройшла без вас уже. Так.
О, ось так.
Мені ще так. Так.
І ось.
Давай, давай, дострі. Опа, це моє нелюбиме. У мене прыжок лагає, так що все.
Та як стрибай?
Та ладно, ладно, я стрибати буду. У! У! О, блін.
Блін, чує?
Я пізно падаю, давайте зупиню. Друзі, я так злякалася з першого разу, навіть з другого разу пройшла так хорошенько.
Ну, заїхати.
Так, нету тут? Нету. Так, все. Нет. Так.
Даша мені пухати, а я дивлюся, да.
О, хто у нас? <gasps> Там Бен, там Бен, там Бен. Все, йдем. Я, я не зуп... я, не... я на паузу хоча б не зупинила. Опа.
Біжи, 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 біжи. Бо ви нас за мною.
Блін, я терплю. Опа, все, пока, пока, Бен. О, не поставила. Фу, я думала, що я поставила на паузу. Так.
Що ж ти все будемо шукати, да?
Ну, йдемо туди. Зазвичай.
Будемо все шукати, да? Да, будемо все шукати?
Ага, так, подожди. Е,
Ну, сюди і не витягати нам нема. А, а...
вентиляцию нам не надо вообще-то, Ром. Ой, свидетель!
Упав сюди? Ти упав же?
Угу, свидетель ты мой. Так, я сюда поднялась, я сюда такой, я сюда такой. Так.
Давай.
Ну, в смысле, а куда мне идти?
І сюди.
А, а! Ой, я думала, що мені туди не йти.
Сюди.
Все. Так, і отам дверка відкрилась. Опача! Подожди. Опача, да. Оце моє любиме, оце моє любиме, оце що там у нас ресет? Давайте. І раз, два, три.
Тривай.
Я не слідкую за цим, так що я.
Опа! І опа!
Я лох, я лох, я лох.
Опа! І опа!
І ра. І тут треба помаленько.
І,
Хоп. Я все спалюю вообще-то, ну не знаю.
і давай, і давай, давай.
Я без друга граю, так що все, друг, прощай.
Так. Опа.
Відкриваємо.
Опа, чо, це моє нелюбімечке. Ні, ну якось я побідила того штукенцію, значить.
Тут такий, а ну стріляй!
Я побіджу.
А ну отримуй!
Беда чотири тисячі!
Отримуй!
Беда, беда.
А ну отримуй вже!
Бед вообще якийсь дурак.
Отримуй!
Що? Я не вмію стрибати вообще так.
Вмію стрибати.
Блін.
Господи!
Алло?
Він за мною йде, нас! Він з тобою йде, нас! Він з тобою йде.
Я, я зараз... Мене хп мало, мене хп мало, ну я його зараз доб'ю.
Він ти злякався, нас! Ти злякався. Нас, ти злякався. Бабусь. Бабуся, да я злякалась. Да я злякався.
Сяду, зараз сяду.
Бабуся, да я злякалась.
Блін.
Як воно, а як він, а він за мною йде.
Давай, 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 давай.
Та він червона, а він біжить.
Зараз доб'ємо, зараз доб'ємо, зараз доб'ємо. Опа, все.
І стріляємо все.
Лошара. Лошара він. Він лошара, він лошара. Скільки? Я шістнадцять минут це все пройшла. Так, все. Ну, це я прикол. Так, біжим сюда. На лифтик. Так, давай. Лифтик, открывайся, мой. Все. Все, закрываем лифтик, и я пошел. Давай, закрываем, пока. Зараз буде. О, все, я пройшла цей уровень. А так. Подождите. Ем. А якщо підпис... е, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Я, я просто професіонал по телефоні, а по комп'ютері я ще професіонал. А так, всім пока.